Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий рецепт тіста на манці. Давній такий рецепт від мами. От, так що кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Нині будемо готувати пироги на манці. А ну, мамо, розкажіть, як то ви готували колись, бо ми будемо готувати трошечка я по маминому, трошечка по-своєму, і будемо такі готувати пироги. Тут у нас є десь грам 600 муки. А ну, мамо, розказуйте, як ви робили.
Я робила так, муки так на статок не було. Я ще віддала ще в 58-му році. Тоді було за все кишко. Не було так. А десь як ще муки дістане, я давала манки, відсувала муку отак трохи в бік, тут давала манки, за горячу воду запарювала, трохи постоїть, тоді муковим підмішувала, ну так тісто. Соли.
А ми будемо так тепер робити. Ми дамо 3 лижки у муку, манки дамо, ми трошки по-своєму зробимо.
Ну, вона каже, що не так трохи, ну а так я так не робила. Так я робила, як то.
Ми будемо на теперішній лад просто робити. Чайну лижку соли. От. І вливаю тут 50-70, такий стаканчик олії. А ви колись давали, мамо, олію?
Ні.
Ну от, розказуйте, як ви тут. І трошки я дам ще отак пів лижечки я дам цукру. Ми будемо на теперішній лад робити.
Це я не давала, бо то ніколи не давали олію у тісто.
Ну, колись так, колись не так робили.
Ніколи. Колись не давали. І не було.
О, і це ми розмішуємо. Отако все ми розмішуємо. Оце во все. Оцім. Ми попробуємо, які тепер пироги, по теперішньому. О, це все ми розмішуємо. Розкажіть ще щось. О, то. А ну, зараз я запарюю, буду місити, ви будете розказувати. Тепер я запарюю тут 300 мл горячої води. Ви колись запарювали так? Манку окремо, так?
Манку окремо, так збоку, і вона трошки постоїть, а тоді вже беруся місити тісто. Бо то муки так не було, як колись казали, муки не було, що йшли, їхали ми на базар, казали, що басараби привозили муку. Та ми брали у торбинки по 10 кіля, бо знаєте, колись так не їхали, сіла в бус та й поїхала. Не було чим так їхати. То ми несли з району міста.
От видите, мама вам трохи розказує, ви все мене просите, аби я маму вам зняла.
Ото-то. А ще, як не було, то ми й макарон ломили. І мочила на ніч, і тоді місила пироги рано.
О, видите, які були цікаві пироги з макарону.
Цікаві були пироги, бо не було з чого так, муки не було так статку, як нині поїхав, та мішок придубнув в хаті вже є. О.
Та то здається, що тепер без макарону ні, бо то макарон дорогий.
Але тоді було, а та дороге, на то гроші були такі то. Що манка коштувала 50 копійок кіло, а макарон 36 кіло.
Ну-ну. А видите, макарон ще танчий був.
Макарон трохи був тонший. Та й купиться макарон, який був довгий, налом'ю, налом'ю, намочу на ніч. А тоді рано мішу тісто.
Цікаво було.
Цікаво, ще й дуже цікаво, бо не було таких статків, як тепер. Ой, де було. О.
О, ми вже от таке замішуємо. Спочатку лишку замішували, аби було гаряче, а тепер замісимо отако. Цукор я додаю, то буде дуже гарне тісто від цукру. О, розказуйте, розказуйте ще щось, поки я мішу.
Та що буду ще розказати? Та вже вам сказала то що.
Ще щось цікаве, бо питають мене все, аби ви щось приказували.
Ну, а я ще віддала ще в 58-му році. То були такі роки, що ми йшла за хлібом, то важили хліб, був один хліб і пів кіло, пів другого. То було 5 рублів коштувало. Та й ним прийдуть в хаті, та й той пів з'їм. Був так недалеко магазин, привозили з пекарні, не машину, але фіру. Привозили і так важили хліб, і так купувалося. А більше не давали, лише півтора того хліба за 5 рублів, а другої дни знов треба йти. О.
То я вже мішу тісто, бо я думала, що мама каже, що вже не місить тісто. Місе собі сама, каже. Та й так, що я вже мішу тісто. О. А це тісто тепер кладемо трошки, аби воно просто відстоялося. Дивіться, яке воно. Воно м'ягеньке, воно заварне, воно має бути. Я це перший раз роблю, правда, тісто. Що мама розказала, я думаю, на свій лад отаке во зроблю по-теперішньому. То якраз на Андрея роблять вареники, і ми сьогодні такі вареники зваримо.
На Андрея його би котики гнули.
А ну щось розкажіть ще.
Бо то були вечірниці, ходили туди прісти, вишивати, дівчата, хлопці приходили, а на Андрея варили пироги, коти лапали, клали на маглівницю, І як іме кіт возьме пиріг, як несе під стіл, то буде сі віддавати. А як під постіль, то скопелечиться.
<laughs> Все, най відстоюється кісто. Робимо начинку для вареників. У нас сьогодні будуть вареники з картоплею. Я тут відварила картоплі, додаю, зробила таку засмажку цибулі, шкварки і дала трохи кропу. Зараз ми оце все тут трошки лишу ще, аби зарідити зверху вареники, а все остальне даю сюди. Це все перемішую, додаю сюди ще перцю. Ці вареники хочуть бути дуже, аби були такі перчені, аби такі були. Добре даю перцю. І розмішуємо файно. І така буде у нас начинка. Спробуємо на смак. Яка? Так, я ще добавлю солі. Я давала солі, коли варила вареники, ріпу, картоплю, а тепер ще трошки дам перцю. І ще розмішу. Все собі до свого смаку робите. Поки ми готували начинку, і тісто наше вже відстоялося. Воно таке м'ягеньке сі зробило, що варто. Зараз будемо ліпити вареники. Вареники я не розтачую ніколи тісто. Але би вам не завітрювалося тісто, то треба накривати плівкою. Я все ось так роблю. Я все беру, відщипаю собі. Я вже в мене така набита рука, і я вже собі відщипаю, що я майже одинакові роблю собі такі. Отак відщипаю просто. Такі гульки. І з гульки отако. Отак з бульки і наліплю, і ліпимо так вареник. Я роблю вареники невеликі такі. Завжди.
Ось так. Знову боки отак розм'яцькуєте, аби було тонче, а посередині грубше. І собі так защіпаєте. Ось так формуєте варенички собі. Ось так. Ось таких уже ми наліпили вареників. Так, закипіла вода, додаю трошки солі і кидаю вареники. Вареників можу кидати менше, але я кидаю все більше, бо то зараз вариш. Беру більшу собі каструльку. Тут у мене оде засмажка є. Так, і другим боком, отако, другим боком лишки. Так легенько їх розшию, аби не пристали. О. І най закиплять. З моменту закипання беремо десь 2-3 хвилинки, як вони вже отак поспливали гарно, і вже можемо вибирати. О, так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі виходять у нас варенички. Ось такі чудові. Дивіться, які не розварилися, ні один, ні. Дивіться, які, взагалі, я дивлюся, дуже, дуже мені, зараз подивлюся, які на смак будуть. А так, дуже мені сподобались. О, дивіться, які чудові. Полиємо нашою засмажкою отакі варенички і будуть смакувати. До зустрічі! Ось дивіться, які чудові.
Зараз спробуємо, які на смак вони. Я їх розріжу, отако розділю. Покажу вам, яке тісто усередині. Дивіться, яке делікатне тісто. І будемо з сметаною пробувати. Ану, отак сметаною дідо мій любить з шкварками. А ми попробуємо, ну. Ви знаєте, тісто дуже, дуже смачне тісто. Я вам раджу таке тісто спробувати. Дуже, дуже. Смакота. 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 Так що готуйте.